Чи народжуються люди лихими? Чи набувають цю рису упродовж життя? Ти зелена?
Та невже?
Раді вітати нових учнів в університеті Шиз. Міс.
Ельфаба.
Ваша сусідка міс Глінда.
Оу, я підготувала тобі місце.
Вважаєш це справедливо?
Зовсім ні, мені обіцяли, що я житиму сама. Проте дякую за співчуття.
Прошу, займіть свої місця. На даний час у країні Оз чарівник, який володіє магією, надзвичайно рідкісне явище.
Захоплююче.
Це відбувається завдяки тобі. Як тобі це вдається?
Я не знаю і не знала ніколи.
Ви, прошу за мною.
Так, так.
Не ви. Ви. Ви саме та, на кого чекав чарівник.
Глінда?
Що?
Так, знаю, це моєї бабусі. Віддала б ворогу, але їх у мене немає.
Привітики.
Привітики?
Приєднуйся до нас. Тільки не кажи, що тобі немає чого одягнути, адже є це.
Її не обходить думка інших.
Їй не все одно. Вона просто гарно приховує емоції.
Чарівник країни Оз запрошує вас до смарагдового міста. Їдьмо зі мною до чарівника.
Що? Але це твій зірковий час. Ну, добре.
Вітаю, я Оз, великий та жахливий.
Щось недобре відбувається у країні Оз.
Найкращий спосіб об'єднати суспільство спільний ворог.
Ви не маєте ніякої сили.
Проте її маєш ти.
Не дайте їй піти. Вона зла відьма.
Не бійся.
Я не боюся. Нехай усі інші бояться мене.